Свистовий вже якийсь. Це що?
Ну так, як кітя.
Ніколи не бачила, як коти так оруть. У мене, якщо кот починає орати, то оре на всю.
Чи став тебе проковтнув десь там.
Мене ковтнув. <clears throat> Миш яка.
Але звук не пускай звук. Давай. На камеру зробимо це.
Оце
Покажи, яка ти крута, однокласникам. Але пусти його, пусти звук.
Я ж пустила.
І що пусти? Да-да-да-да-да.
Але я живодьорка. Е, Однокласники, якщо ви це побачите, я кота не їла, це вона.